Дівчата, це просто треш. Я прокидаюсь зранку, відкриваю TikTok, а там відео з мільйоном переглядів. У одного з BTS почалось різке випадіння волосся після туру. Я офігела. Та що я? По всьому світу фанати панікують, коментарі вибухають, хтось уже робить розбор, хтось кричить, що це стрес, інші, що це перуки, хтось, що це взагалі фотошоп. Коротше, інтернет, як завжди, придумав те, чого не було. Пізніше офіційно сказали, що це фейк. Але знаєш що? Мене це зачепило сильніше, ніж мало б. Бо в той момент я зрозуміла, що я сама вже кілька місяців боюсь дивитись у дзеркало. У мене теж почалось різке випадіння. Не через тури чи гастролі, просто стрес, плюс недосип, плюс харчування, як прийдеться. Я реально вже думала, що стану лисою, поки не пішла до трихолога. На трихоскопії побачили, що частина фолікулів у стресовій фазі. Аналізи показали феритин 18 при нормі від 40, щитовидка вищі межі, вітамін Д нижчі норми. Я почала лікування. Мені призначили нормальний догляд та налагодили режим. І вже через пару місяців волосся перестало сипатись. А там і baby hair пішов. Це я до чого? Коли ти відомий і багатий, ти можеш вирішити майже будь-яку проблему. Але якщо в тебе не всі гроші світу, то треба думати заздалегідь. І краще за все почати з аналізу. Якщо цікаво, пишіть в коменти, пораджу клініку.